Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі покажу, як встановити Redux. Що таке Redux? Це такий ніби мод на GTA 5, тобто можна з ним грати в Ukraine GTA 5, як ви бачите, зараз я на сервері. Міняється трохи графіка, але піднімається сильно FPS. Мінімум, думаю, десь підніметься на 20 FPS, якщо ви зараз подивитесь це відео і зробите все по інструкції. Ну, я довго тягнути не буду, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, вводьте мій промокод UFUMA, зараз ти його бачиш на екрані. І також заходь у мій телеграм-канал, пізніше тобі він ще обов'язково знадобиться. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, і давайте перейдемо до самої установки Redux. Для початку нам потрібно дізнатися, у якій папці у нас знаходиться наша оригінальна GTA-шка. Якщо ви у Steam, зараз покажу, як це зробити, якщо ж ви не у Steam, то постарайтеся розібратись самі, тому що я не знаю, як по-інакшому. У Steam ми заходимо в бібліотека, знаходимо GTA 5, управління, властивості, інстальовані файли і огляд. Давайте ми отак от зробимо на половину вікна, і на іншу половину вікна ми зробимо ось цю папку. Що це за папка? Zip файл цієї папки я скинув у свій телеграм-канал. Зараз ви бачите QR-код на екрані і посилання у описі. Я це говорив ще на початку відео. Ви розархівовуєте цю папку і відкриваєте її. У нас є ось такі три папки. Що нам зараз з ними треба буде робити? Для початку ми давайте відкриємо папку GunPack. У нас тут є такі от дві папки. Ми їх не рухаємо, ми заходимо у папку Update, 64, DLC Packs, і ось тут є ось ці папки. Ми просто копіюємо і вставляємо. Замінити файли в місці призначення. Це ми зробили. Йдемо далі. І заходимо у папку звуки і вертаємось тут на головну до GTA 5. У нас тут є така папка 64, ми її теж відкриваємо, і тут відкриваємо також папку 64. Просто міняємо самі дані всередині. Також замінити файли в місці призначення. Виходимо далі назад. У нас тут є карта зліва знизу. Тут також ми входимо назад. Update RPF. В нас тут, здається, ось тут. Так. Ми також копіюємо цей файл і вставляємо сюди. І заміняємо файл у місці призначення. Все. Тепер у нас все готово. Ми можемо це все закривати і запускати наш RageMP. Я хочу зробити невеличке уточнення. Звичайно ж, можна не тільки RageMP, можна оригінальний лаунчер, якщо він є на офіційному сайті Ukraine GTA 5, ось. Так, хочу розпочати гру, і тут є офіційний лаунчер, тут будуть приємні бонуси і так далі. Також можете качати через нього, не обов'язково через RageMP. Коли ми встановили наш лаунчер від Ukraine GTA, ми натискаємо це все, завантажимо і натискаємо грати. Також хотів би порекомендувати мого знайомого Стефана, він знімає на YouTube відео про Ukraine GTA 5, починає знімати на цю тему, підтримуйте його лайком і підпискою, він буде дуже радий, ну а я вас довго не затримую. Ну що ж, і коли ви зайшли в гру, моментально буде видно взагалом зміни. По-перше, стало набагато світліше, небо стало таке ніби світліше, і хмари стали рожевого відтінку.
Графіка стала трохи гірше виглядати, і тепер навіть ввечері у вас буде світло. Тобто і вночі у вас буде світло, тобто тепер тут не буде темної пори часу. На жаль, оце от такий, напевно, мінус, ну, як на мене, це мінус, тому що мені це особисто не дуже, але взагалом, якщо ви хочете стрілятись, тобто от ви в армії або ви в клані, це дуже зручно, тому що при світлі логічно стрілятись легше. Також у нас є, як бачите, міні-карта, ось така от трошки змінена, і сама карта дуже зручно, тому що тут от є одно ПЗ, це все надписи, тут є це все кастомна карта, Палета Бей і так далі. Також, як бачите, тут є такі крапочки. Що це за крапочки? Це тут є позначки. Трішки видні місця, видне місце під землею і на даху. Тобто, умовно, от ці червоні крапочки, це в нас видне місце. Тобто, у цих крапочках, плюс-мінус на цих, ну, не варто стріляти. Тобто це в основному зроблено для кланів, щоб вони знали якісь там точки, позиції, з яких найкраще стрілятися. Також давайте вам зараз ще покажу саму зброю, як виглядає. Ось так от виглядає зброя, вона перефарбована у рожевий. Зараз її тримати не буду, щоб, ну, тому що тут багато людей. Також там змінені звуки стрільби, анімації стрільби, і дуже зручно, що показується, коли по вам попадає. Тобто, ну, там видно у вас звуки і так далі. Тобто це дуже зручний Redux, дуже корисний Redux, саме для кланів або інших фракцій, які часто застосовують зброю. Тобто стріляється між іншим. Це дуже корисно, мало того, що це піднімає, сказати, ваш скіл, так піднімає ваш FPS. Особисто в мене це підняло близько, як ви зараз бачите, ну, можливо, не бачите, близько 35-40 FPS. Тобто в мене зараз 130 FPS. У вас це може більше підняти, може менше підняти, але це залежно від саме вашого ПК. Але обов'язково воно підніме, ну, я думаю, мінімум 10 FPS, 10, 15, навіть 20, я більше впевнений, мало би підняти. Тому в коментарях напишіть, скільки FPS я вам підняв. І також, якщо у тебе є питання, заходь у мій телеграм-канал, задавай там свої питання, я тобі обов'язково з ними поможу. Ну що ж, а я буду прощатися. І всім па-па-па-па.